Вітаю, друзі! Отже, триває другий день мятежа Пригожина. За ніч і зранку надійшло так багато різної інформації, що деякі з каналів навіть влаштували онлайн просто в режимі нон-стоп, розповідаючи і повідомляючи про те, що відбувається в Російській Федерації з ПВК «Вагнер». У мене немає такої можливості та й бажання, чесно кажучи. Отже, я хочу надати певний аналіз того, що вже відбулось, і по можливості дати власний прогноз того, як ці події можуть розвиватися. За різною інформацією, яка не носить системного характеру, а це завжди так відбувається під час таких подій, ну, скажімо так, якщо відверто, дечого навіть революційних подій. Отже, під час таких активних подій завжди інформація лунає з різних сторін і іноді одна протирічить одній. Але на цю хвилину, а зараз у нас 13 годин 20 хвилин за Києвом, начебто ПВК «Вагнер» збили 4 гелікоптери російських збройних сил і один літак Ан-26. Російські збройні сили нанесли декілька авіаударів по колонах ПВК «Вагнер». Сам Пригожин стверджує, що при цьому було знищено цивільний автобус з цивільними громадянами. Подейкують, що деінде лунають перестрілки, але за тотальним свідченням, по-перше, нема кому чинити активний опір просуванню колон вагнерівців, бо всі Збройні сили Російської Федерації сконцентровані на фронті на території нашої держави. Практично Росія гола і порожня. Ті незначні формування Збройних сил, які складаються зі строковиків та нацгвардійців, вони фактично не чинять супротив вагнерівцям, та й вагнерівці їх попереджають, що в разі чого вони будуть просто знищені. Окрім того, надійшла інформація, що ще вчора ввечері з території анексованого Криму з аеропорту Бельбек терміново воєнним бортом вилетів до материкової частини Росії Гоблін кримський. І, як повідомляють білоруські опозиційні канали, приватний літак чартер диктатора Білорусі Лукашенка відбув за кордон. Хоча сам Лукашенко перебуває на території Білорусі. Цілком можливо, що цим літаком він кудись направив свого Колю та його матір. Приблизно о 9:45 за київським часом ранком Путін оприлюднив власне звернення, в якому чітко назвав те, що відбувається, вооруженный мятеж. Ще вчора пізно ввечері ФСБ та Слідчий комітет Росії оприлюднили інформацію, що ними порушені кримінальні справи проти Пригожина та його прибічників за самоорганізацію воєнного мятежа. Дуже цікаво на всі ці події реагує російська пропаганда. Ще вчора пізно ввечері я моніторив російські зомбоящики, намагаючись подивитись, а як же ж вони будуть відображати ті події, які почали розвиватись на території, яка межує з кордоном України. Але ви не повірите, я промоніторив НТВ, Росія 24, Соловйов Лайф. Ніде нічого, ні слова. І лише тільки сьогодні ранком сам Соловйов прокинувся і в пожмаканій своїй фізіономії записав таке униле відеозвернення, як так можна, так не можна. І що цікаво, що на 12-ту годину дня за київським часом повне мовчання зберігає мадам Сімоньян. Отже, російська офіційна влада вже визначилась з власною позицією. Ніяких перемовин, ніяких домовлянь – це мятеж. Збройний мятеж, який має бути придушений, а його очільники мають бути або знищені, або запроторені навічно за грати. Але доволі цікавий момент. А як на все це відреагував сам підрозділ банди Вагнера? Цитую повідомлення, яке надійшло з телеграм-канала цієї зграї. В Воронежской области атакована одна из колонн ЧВК «Вагнер». Также работает авиация, применяют чугуний. Гражданская война официально началась. Це повідомлення з'явилось на телеграм-каналі Вагнера об 11:25. Тепер кілька слів щодо ставлення до того, що відбувається в лавах регулярних Збройних сил Російської Федерації. Оприлюднюються різні звернення. І головне, деякі засуджують дії Пригожина і закликають вагнерівців припинити просування на Москву та повернутися на фронт. Але деякі демонструють підтримку дій Вагнера і вплоть до того, що зазначають: «Женя, ты только свистни, мы тоже за тобой пойдем».
Що ж стосується населення того самого глубинного русского народу, переважна більшість перебувають в стані шоку. Але є вже чимало тих, хто починає відверто підтримувати вимоги Пригожина. І справа в тім, що ці вимоги, вони стосуються далеко не тільки відставки Шойгу та Герасимова. Зараз я спробую вам навести приклади головних тез, з якими зараз виступає мятежний Пригожин. Я обрав три, з моєї точки зору, такі головні проривні тези, з якими виступає Пригожин. Теза перша. Реальних підстав для початку повномасштабного вторгнення, тобто агресії Росії, у Росії не було.
На 24 февраля ничего сверхординарного не было. Сейчас уже Министерство обороны пытается обмануть общественность, пытается обмануть президента и рассказать историю о том, что со стороны Украины была безумная агрессия, и они собирались вместе со всем блоком НАТО на нас напасть. Почему началась спецоперация? Бездарно спланированная операция. Поэтому они на кондачка заскочили на те территории, на которых сейчас находятся, дошли до Киева, потоптались вокруг Киева. Вместо того, чтобы принимать срочные решения и двигаться дальше, у Шойгу просто яиц не хватило. Он трусливо сидел в своем кабинете и в конце первого дня очень сильно удивился, почему потраченные тысячи ракет, которые нанесли удары, не имея нормальной разведки, не имея ничего, просто куда ни попадя. Почему войска не могут продвинуться? Парни, которые прилетели и погибли, парни не знали, что они выполняют, какие задачи. Они знали, что надо встать там и выполнить свой долг. И поэтому в первые дни войны Шойгу погубил тысячи российских солдат. Он погубил самую боеспособную часть армии. Психически больные подонки, психически больные паскуды решили, ничего страшного, мы кинем на мясо еще несколько тысяч русских парней. И все задавали один вопрос. Как Россия смогла докатиться до такого чудовищного позора?
Пригожин стверджує, що Шойгу та його оточення, Герасимов, керівництво ФСБ в тому числі, вони відверто дезінформували Путіна, розповідаючи йому, по-перше, що існує реальна загроза, що завтра Україна нападе, і, по-друге, дезінформуючи власного президента про те, що переважна більшість громадян України очікують маршу російських визволителів, будуть зустрічати з хлібом-сіллю, і варто лише тільки росіянам з'явитись на території України, як одразу Зеленський втече, а його місце займе Медведчук. Теза друга: у всьому винні олігархи. Олігархи, які грабували і грабують як російську армію, так і Росію в цілому. І, відповідно, такі тези про засилля корупції, про проклятих олігархів, вони 100% лягають бальзамом на серце глубинному русскому народу. Але сам Пригожин при цьому чомусь сором'язливо не нагадує і не розповідає своїм глядачам про те, що він сам є отим самим олігархом. Адже людина, яка заробила за останні роки, ну, подейкують навіть більше мільярда доларів, переважна більшість статків зароблена саме на співпраці з Міністерством оборони, а саме на постачання обмундирування та продуктів харчування.
Донбасс весь распиливался. Донбасс разворовывался различными людьми. Часть из них были из администрации президента, часть из ФСБ, часть привлеченные олигархи, такие как Курченко. Это люди, которые воровали деньги у жителей Донбасса, которые находились в непризнанных республиках ЛНР и ДНР. Просто распиливали эти деньги. При зарплате в 40 тысяч 20 тысяч оставлялось в кассе, 20 тысяч давалось тому, кто подписывает, если боец существовал и сидит дома. Подготовка не велась, а мертвые души просто получали эти деньги, генералы получали за мертвые души эти деньги, и бюджеты пилились. Донбасс был прекрасным местом, где распиливались деньги, как сотрудниками администрации президента. Сначала это был Сурков, потом был Казак. ФСБ тоже была абсолютно понятная иерархия генералов.
І теза третя. Пригожин Вперто просить не називати його дії мятежем, бо він кожного разу зазначає, що як тільки вони досягнуть своєї мети, то вони одразу повернуться на фронт. І одночасно він повідомляє, що його дії варто називати «Марш за справедливость». Красива назва, яка теж впадає на серця глубинного русского народа. Ну і нарешті, друзі, головне питання. А нам то з того що? Я перечитав ваші коментарі до відео, яке я оприлюднив вчора вночі, і побачив, дві найголовніші тези, які ви робите в коментарях. Теза перша. Теперь войне конец, слава богу, пусть они там друг друга пережрут. Теза друга. Ну, тепер можна брати попкорн, сідати біля телевізора і спостерігати, як павуки жруть один одного. Дозволю собі заперечити і першим, і другим. Отже, по-перше, треба завжди пам'ятати, що Путін зі своєю камарілією, що Пригожин зі своєю бандою «Вагнер» є ворогами нашої держави, нашої країни і нашого народу. І про це не можна забувати ні на хвилину. Друге, як країна-спостерігач за всіма цими подіями, ми зацікавлені, умовно кажучи, в бойовій нічиї, аби обидві ці сторони знищили повністю одна одну. Ну і теза третя, мабуть, найголовніша. Поки в країні-агресорці зараз триває оця смута, нам потрібно кожну хвилину використовувати у власних інтересах, посилюючи спроможності нашого війська, послаблюючи відповідно спроможності армії Російської Федерації, поширюючи цей конфлікт всередині глубинного русского народа і, врешті-решт, посильно допомагаючи тим, хто нас продовжує захищати. Адже війна триває. І лише тільки, наприклад, за минулі 2 дні до мене звернулись з одним проханням наші льотчики, яких умовно називають «Привід Києва», група льотчиків, які просять допомогти з придбанням 10 камер GoPro. Також за день до того звернувся підрозділ, героїчний підрозділ, який працює на стику Донецької та Луганської областей. Ви багаторазово бачили відео, як Українські дрони камікадзе знищують чи то бліндажі, чи окопи орків, чи броньовану техніку, автотранспорт або розрахунки гармат, мінометів. От справа в тому, що цьому підрозділу, який займається цим питанням, катастрофічно не вистачає оцих самих дронів камікадзе. Вартість одного дрону приблизно $400, начебто сума і невелика. Але треба це питання вирішувати сьогодні на сьогодні, а, на жаль, з тих чи інших причин держава це питання терміново вирішити не здатна. Тому хлопці звертаються по допомогу де тільки можуть, в тому числі і до нас з вами. Отже, я оприлюднюю рахунки та реквізити для допомоги нашим захисникам і хочу вам повідомити, що рації, які ми закупили, хлопці вже отримали, і я вже з рахунку, який мається на сервісі PayPal, сплатив вартість ліцензій для цих найновіших моделей рацій. Кожна ліцензія, щоб просто ви розуміли, коштує $240. Отже, друзі, підтримуємо наше військо, допомагаємо нашим хлопцям. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!